Найсильніші богатирі України в Чернівцях не тільки тягали вантажівки та піднімали автівки, а й застосувавши свою силу та міцність, намагалися розтрощити броньовані двері компанії Вікна стиль торгової марки Аплод. Зокрема, і найсильніша людина планети Василь Верестюк. Що з того вийшло, і хто кого здолав. дивімося у наступному матеріалі. Мужні та сильні випробовували броньовані та надійні. Спершу богатирі за допомогою кувалди цілилися у двері китайського виробництва, і у цьому двобої перемога стронгменам дісталася швидко впродовж кількох хвилин. Відтак руки дійшли до дверей торгової марки. «Аплот» від вікна стиль. Півгодинна боротьба людської сили над міцною бронею не дала жодних результатів. Не зміг виправити ситуацію, і володар титулу Найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Давай, давай. Аби підтримати сильних чоловіків і разом із тим продемонструвати всій громаді, що броньовані двері Аплот насправді міцні та надійні. Компанія Вікна Стиль на богатирських іграх виступила генеральним спонсором і довела свою правоту і беззаперечну якість дверей. Наші двері це символ якраз тої міцності, сили і надійності, які символізують наші богатирі, наші спортсмени. І тому наша компанія вирішила підтримати ці змагання, виступила генеральна. Ним спонсором, генеральний спонсор для всіх сміливих та охочих підготував багато цінних призів: подарунки, сертифікати, номіналом тисяча гривень. Головним же подарунком мали би стати нові броньовані двері. Вони повинні були дістатися тій людині, яка змогла би їх розбити. Проте переможець так і не знайшовся. Жоден, хто брав до руку валду, так і не зміг взяти гору над броньованими дверима. Хоч багато запросили дітей і потребували допомоги у населення, у чернівчан, але компанія вікна стиль, торгова марка Аплод показала, що вони міцні і Юля Савтенко Сергій Батюк та Ян Пінковський та ТВ.